Так, перший мегаящик, шість предметів, добре. Добре. Так. Світиться, окей. Перший предмет вже світиться.
Зарядний скінчик.
Ну.
Добре.
Так, знову шість предметів. Буде щось світитися, я надіюсь, що буде, так? Так, світиться, пацани, другий предмет вже світиться. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо проходити нове випробування в Бравл Старс. Цього разу у нас випробування з мегаящиком, ну і відповідно, коли ми його пройдемо, як ви вже змогли зрозуміти, ми получимо мегаящик. Цього разу у нас будуть безкінечні, безкінечне життя, ось, тому ми в будь-якому випадку, в принципі, пройдемо. Що потрібно зробити? Треба перемогти п'ятнадцять раз, ось, ну і є цілих п'ять етапів по три раунди. Ну і цього разу я все буду проходити на Френку, мені здається, що так буде набагато цікавіше, оскільки, ну, безкінечне життя це занадто просто для нас з вами, тому я все буду проходити на Френку, незважаючи яка карта і незважаючи який режим. Мені здається, що відео получиться дуже цікавим, ось, тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Також хочу вибачитись за велику кількість склейок в даному відео, оскільки алергія і те, що я ще досі хворію, дає про себе чути, і в багатьох моментах будуть вирізки, бо я дуже часто кашляв. Так, ну і переходимо до нашого з вами першого раунду. Це награда за поїмку. Ось карту ви бачите. В принципі, карта відкрита, не знаю, наскільки добре все зайде Френк. Ось, ну і бомбер вирішив взяти Ріку. Е, прикол в чому? У нас тімейт один пройшов перших е, три раунди, якби. Ось, і він на іншому етапі. Так само бомбер. Він зробив вже дві перемоги, тільки зараз каточку він зіграє зі мною, потім дві каточки я без них двох, ну і потім вже будемо грати всі разом. Ось, оскільки, ну, по суті, випробування вийшло сьогодні зранку, чи навіть вчора, я навіть не знаю, коли воно появилося, ось. Ну, дизайнер мені зробив прев'юшку тільки сьогодні, ось. Я, в принципі, її навіть не замовляв. Ось це, до речі, не моє прев'юшка, кому цікаво. Переважно просто прев'юшечки роблю я сам собі. А, чекайте, це, я думав, що це захват кристалів, а це награда за поїмку, і мені здається, що нам дали ботів. Вибачайте, що я якось так дивно чуть озвучую, ось, за це дуже вибачаюся. Е, так, ну це мінус я, я так розумію. А, кстати, я вижив. Кстати, я вижив, можливо, навіть... А, ну все, мене знайшли. Окей, головне першу каточку не слити, бо щось мені поки не подобається, як я граю. На Френку, як ви знаєте, Френка трішки змінили, то есть в нього тепер зовсім інакший геймплей. Ось і за нього тепер грати, по суті, повинно бути чуть легше. І... Так, ну ми починаємо жорстко всирати. Що погано, чесно кажучи, дуже погано. Окей, виніс. Зараз будемо активовувати гіперзаряд, в принципі. Вже пора, вже пора. А я встиг, я встиг, я, я трьох застанив. Просто імба. Ну, як ви вже могли зрозуміти, в принципі, першу каточку ми спокійно перемогли. Ось що ми тут з вами получаємо. Так, ага. Я ще сьогодні лутав щоденні стардропи, їх також потрібно отримати. Ось так. А по суті ми що получаємо? А, ми жетончики получаємо.
Окей, я не знаю, чи будуть всі каточки, я якісь каточки по-любому буду вирізати. Ні, що у нас Едгар робить просто. Ай, добре. Так, ну, перший програш, ясно, рандомний імба. Окей, спробуємо ще раз. Так, ось така в мене тіма. В принципі, Шелі на відкриту карту, мені здається, супер ідея. Так, Бастер. Ну, я, по суті, його виношу. По суті ж, Френка бафнули, бафнули. Це його виніс. Так, тепер що ми робимо? Тепер треба якось задефати Едгара. Як поки його задефати, я не знаю. До речі, з гаджета можна лупанути точно. Я забуваю, що в мене є суперімбовий гаджет, я не хочу добивати. Шелі доб'є. Ну добий, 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 добий. А я доб'ю Едгара, добре. Окей, Едгара я добив. Далі треба ультанути. Ну я криво косу ультанув, але нехай буде. Так, Едгар бігає. Так, народ, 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 народ. Де є той цілий Едгар? Він сидить, он там в кутику, ну що ти? Ну як? Ну що ти?
Мінус три. Уху!
А, хорош, хорош, чекайте. Ріко зараз дав мінус три, я так розумію. І жорстко, жорстко. Так, активуємо гаджет. Ага. Класно, класно відіграли, нічого не скажеш. У нас Шелі, правда, ігра як, не знаю. Як бот, як бот. Так, що робити, що робити, народ? Що мені робити, як мені вас виносити, га? О, в мене є гіперзаряд. Ну і все, вам хана. Всім. Вам всім хана. Добре. Ну, як вже і казав, в принципі, Френк імба. Ось. Ну, в принципі, якщо до нього привикнути, а я надіюся, я, я до нього привикну, все-таки у нас буде цілих п'ятнадцять каточок, не враховуючи сливи. Тому, думаю, це буде не дуже важко зробити. Ну, якщо Френк буде, ну, мені сильно зайде, то можливо навіть буду пробувати на тридцятий апати. Ну так, до слова, я на Френку граю не дуже, то есть я його піднімаю тільки на двадцять п'ятий ранг, вище я його, в принципі, не апав. Плюс апався я з тімінгом, тому якогось супер скіла від мене чекати, очікувати нема сенсу. Тихо, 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 тут я мало що можу зробити, їх можу хіба прикривати. І зараз залетить Френк, і на тому ігра закінчиться. Окей, зараз... Я стягую базу. Я стягую базу. Все, скоріш, скоріш, та, ні, та, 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 добре, все, це перемога. Я не знаю, чому я так радію, це тільки, по суті, перший раунд, точніше, перший етап ми закінчили, но вже прикольно. Вже прикольно, так, запрошуємо мою команду, окей. Так, все. Добре, ми перемогли, в принципі, до речі, бомбер вибив гіперзарядний скін, з чим я його вітаю. Ну і, до речі, цей скінчик теж дуже красивий, за триста гемчиків. Окей, у нас карта, ну, в принципі, мені все одно на карту, нехай пацани беруть якусь тіму, ну, раз хочу проходити Бібі і Ріко, нехай буде так. Все, подивимося, в принципі, що з цього вийде. При... По суті, зараз ще не дуже важко має бути. Так, ну, Перл, от для мене це проблема, іменно для Френка. Ось, ну а решта бо я не знаю, наскільки буде великою проблемою. Якщо за станом, то для мене також проблема. Знову Макс, думаю, нічого сильного не зробить, але, до речі, пацани непогано грають. Чи пацани грають дуже непогано, окей. Тихо, там було краще, я ще не знаю, де мінки. Ну класно, я знову на мінки попався. Тихо, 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 Ріко дуже... Добре, Ріко топові роздав просто ульти. Просто імба, так, я лутаю кристали і пробую втікти. Ні, я не, я не втікну.
Я їх тупо не зможу віднести. Я, я не знаю навіть, що тут робити. Ситуація максимально погана. Я не знаю, зараз пробую добити. Ні, я не встигну. Ми не встигаємо, ми просто не встигаємо по часі. Окей. Так, ну знову слив. Зараз ситуація більш-менш непогана. Вже ця каточка йде краще, пацани грають більш зібрано, тому що ми грали дуже розслаблено, через то і слили попередню каточку. Окей, зараз я, по суті, на easy дефаю Едгара. Окей. Я вже помаленьку привикаю до Френка, як вже і казав. Окей, нехай мене чуть підхилить тінь. Так, тепер ультуємо з гіперзарядом. Окей, мінус, мінус. Так, тепер злітає Едгар. Ну його я дефаю знову. Тихо, тихо, добре. Окей, я задефав. Давайте я візьму. А, все. Ну тут Макс вже нічого не робить. Все, добре. Перемогли з вами, по суті, четверту каточку. Добре. Так. Окей, зараз у нас вже десь має бути перший мегаящик, але я його зразу відкривати не буду. Так, до речі, тридцять кредитів на драку випало. Е, так, там, до речі, ще одна каточка, ми получимо з вами перший мегаящик. Ну і потім я ще зберу е, зоряні жетони за... з різних режимчиків, коротше. Це в які я ще сьогодні грав, та і відкриємо з вами ще, два, ще один мегаящик. Окей, полетіли далі. До речі, народ, напишіть, наскільки ви хочете бачити відкриття на каналі, бо я бачу, що вони вам дуже подобаються, ось, і я їх, скоріше всього, буду робити і надалі. Я підвисло чуть-чуть. Окей, так, тут акуратненько підходимо. Ну, в принципі, Френк імба, сам по собі Френк імба. Так, е, Брок. Ух ти, Брок. Брок, добре, окей. Там, правда, десь сидів, я не знаю, він десь тут сиділа, та, ось Лілі сидить. Окей, у нас мінус Ріко. Ну, вроді би не критично. Вроді би не критично. Але я б хотів зараз ультанути по них двох. Окей, на мене скакує Вольт, але я його виношу по суті, йой, яка ж це імба Френк все-таки. Яка ж все-таки Френк імба. Окей. Ну і все. В принципі, цю каточку ми на easy перемогли. Тут взагалі навіть не напрягалися. Загалом, я не можу вам казати, беріть такий пік, не беріть, тому що у нас постійно одним гравцем буде Френк. Але, в принципі, Френк імба, тому я вам також рекомендую його використовувати. Ну, по можливості, звісно, якщо він підходить на карту. Окей, все, у нас перший мегаящик є. Так, а скільки у нас ще залишилося жетончиків? У нас ще залишилося, так, десять жетончиків, це буде правильно. І ще якихось два зоряних жетончика я получу в бравлболі, наприклад, і в захваті. Все. Ну, я мало зараз граю без, тому, знову ж таки, жетончиків багато, а вільного часу мало. Як шкода, що я це не записав. Коротше, я з гаджета мінус три дав, тобто я їх спочатку стягнув, ну а потім вже добив звичайною атакою. Це просто імба. Ні, загалом пік, до речі, не такий вже й поганий. Тобто його справді можна використовувати, я думаю, з ним навіть можна перемагати. Тут там баз з ультою, на це не звертайте уваги, ми просто всіх розносимо. Ось. Я не знаю, навіщо я активував гіперзаряд, можна було і без гіпера справитися, але так легше. Ось, ну і плюс на мені, на мені мітка висіла якийсь час, ну але це не проблема. Ну і все. В принципі, цю каточку ми на easy перемогли. Тут взагалі навіть не напрягалися. Загалом, я не можу вам казати, беріть такий пік, не беріть, тому що у нас постійно одним гравцем буде Френк. Але, в принципі, Френк імба, тому я вам також рекомендую його використовувати. Ну, по можливості, звісно, якщо він підходить на карту. Окей, все, у нас перший мегаящик є. Так, а скільки у нас ще залишилося жетончиків? У нас ще залишилося, так, десять жетончиків, це буде правильно. І ще якихось два зоряних жетончика я получу в бравлболі, наприклад, і в захваті. Все. Ну, я мало зараз граю без, тому, знову ж таки, жетончиків багато, а вільного часу мало. Як шкода, що я це не записав. Коротше, я з гаджета мінус три дав, тобто я їх спочатку стягнув, ну а потім вже добив звичайною атакою. Це просто імба. Ні, загалом пік, до речі, не такий вже й поганий. Тобто його справді можна використовувати, я думаю, з ним навіть можна перемагати. Тут там баз з ультою, на це не звертайте уваги, ми просто всіх розносимо. Ось. Я не знаю, навіщо я активував гіперзаряд, можна було і без гіпера справитися, але так легше. Ось, ну і плюс на мені, на мені мітка висіла якийсь час, ну але це не проблема.
Далі дякую бомберу, що вони ось допомагають з проходженням випробування. Я тільки написав, що мені потрібна тіма, зразу вони двоє написали, що можуть. В принципі, я їм за це дякую. Давайте виносимо з вами, в принципі, драку. Ну, я не знаю, ну за Френка просто імба, я не знаю. Ну, проти нього грати неможливо, просто взагалі неможливо. Я не знаю, це прям кайф. Я зараз гіпера довбану, так що тут мало що вони можуть зробити. Окей, там бас, правда, з ультою є. Окей, в принципі, це ще одна перемога. І, ну, ми спокійно розносимо пацани, я навіть не знаю, що вам сильно показувати. Тобто каточки навіть як так, в принципі, сильно не йдуть. Тобто ми просто домініруємо на карті і пацани нічого не можуть зробити в плані противників. Ось, ну, моя команда, в принципі, справляється непогано. Окей, готуємося до наступної карти, новий етап, цього разу бровбол, ну і у нас ще там буде що? Нокаут і ограблення. В принципі, окей. Можливо, я навіть заб'ю гол. Та, це скоріше всього буде гол. Так, я заб'ю, заб'ю. Забив! Добре. Дуже круто. Так, я по ним. А, все, це рознос. Це рознос і це easy другий гол. Встигну, але я не встигаю. Окей. Ну, в принципі, окей. Ця каточка вже була важча, але в принципі це відіграли непогано. Якби бомбер ще забив, то було б взагалі топово. Чекай, гол! Please! А, я ультанув. Я думав, м'яч в мене, м'яч не в мене. Please, бомбер, забий! Чекайте, ми зараз довим... ми довимахувалися. Ну, так, лутаємо стардроп. Окей. Так, нічого хорошого не випадає. Ну і в принципі все, погнали далі.
Please, please, та, та здохни, та здохни, та здохни. Добре, добре, тихо, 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 є шанс, є шанс, є шанс. Активую гіпер. Все, це гол. Ну, що я зробив? Тихо, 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 тихо. Ні, це тихо, да, забій. Я промахнувся. Добре, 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 добре. Я бомбер вже стояв, думав, що гол буде, а голу не було. Тихо, тихо, улай, тихо, виводи, відноси. Добре. Я п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять секунд. Так, ну, я не встигаю забити. Хоча, якщо бомбер зараз виб'є з ульти, ні. Бомбер не виб'є з ульти, а Дінамайка я не пропущу. Тихо. Фух, я чуть гол не пропустив. Ну йой, ну
Це погано, це погано. Окей. Це нічия. Ну, пацани прям непогано відіграли, я думав, що буде легко, ось. Ну, нічия, окей.
Так, окей, новий раунд. Подивимось, що ми зможемо зробити тут. В принципі, проти нас теж Френк. Проти Френка грати справді дуже важко. Окей, в мене є хілер, мені буде чуть легше. Ну, по суті, повинно бути тихо, бо Френк чуть, чуть не прийшов. Окей, закидуємо. А, той зараз ультане. Добре, я спеціально показав, що я тип ульту, не, не ультанув, це був геніальний блеф. А я забиваю! А я забиваю! Ха-ха!
Просто в соло, просто в соло, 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 просто в соло.
Добре, добре. Так, ми зараз, ми зараз робили переривчик невеличкий. Я дякую пацанам, що вони зачекали. Все, мені потрібна ульта, якщо не буває ульту, тоді я прожимаю гіпер, і з гіпера я вже розношу всіх просто-напросто, ходь сюди. А, я тільки по ньому попав з гіпера, ну, ну нехай буде, нехай буде, вже хоч щось. Так, все, нехай бомбер, коротше, забиває. Все, добре. Ну і ось такі, в принципі, такі раунди і получаються. Френк імба, як вже і казав. Я просто зразу вийшов в меню, ну ок. Так, все, далі йде нокаут. Йой, сюди на Френку. Отут буде справді важко. Йой, а, проти нас уже Френк, я грибу. Ну, але в них кіт, в них кіт. Це мінус Пайпер, мінус Байрон. Це головне, щоб зараз Френк сюди не залетів, тому що це буде жопа. Я тут. Так, так, так. Ану, ану, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Я не знаю, де він є, я не знаю, де він є, це проблема. Дайте я сюди завалю, ні. Я тичку в нікуди. Гаджет, точніше, в нікуди. Так, а де кіт? Вон кіт сидить. Вон сидить кіт. Він же все, він же, він же пішов. Він же пішов під інвізкою, він зараз десь вилізе тут. Він десь вилізе тут. Він отам сидить. Так, він там сидить. Він там сидить, пацки, відходіть, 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 пліз. А! А, все, то жопа. То ми, рахуйте, вже певно проіграли. Ні, кстати, ми б їх перемогли, бо ця схема дуже імбова. Коротше, ну, кіт заскакує на Френка, це просто бомба. Все. Добре, ми добили, окей. Зараз головне все грамотно зробити. Якщо ми зробимо все грамотно, в принципі, можна буде навіть перемогти. У мене є гіпер і в мене є ульта. Все, що потрібно, якби. Окей. Все, я побіг, я побіг, я побіг, я побіг, ультую. А я достану? Я достав Френка, все, це мінус Френк. А зараз кіт заскокне. Ні, все добре. Окей, я ультую туди. Це оба, я спас бомбера, окей. Тихо. Все. Це мінус Менді. Все, вона, вона вже нічого не зробить. Окей, все. Фух. Отак, в принципі, треба і грати. Окей, тільки нехай хтось з моїх тімейтів візьме кота. Бо ця, ця, тактика, ця тактика просто бомба. Я не знаю, що з того зараз получиться. Ось Андрій захотів залишитися на Байроні. Ну окей, будемо пробувати. Будемо пробувати. Так, все, заходимо, окей, поки все добре. Так, бомбер, в принципі, тут. Треба просто чекати, щоб він назбирав ульту. Тихо, він на шелі виліз. Він виліз на шелі. О, добре! Добре, хорош. Все. Бо він, правда, ульту просрав нікуди, ну а так, нормально. Ну, то есть як, він би здох, якби не та ульта, тому ок. Тихо, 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 тихо. Тихо, добре. Окей, все, Андрій добре відіграв. Ну все, це перший раунд за нами, чисто через те, що у нас Байрон добре відіграв.
В принципі, розносимо, що я зможу сказати. Ой, ой-ой-ой. Добре, до речі, що Байрон викинув ульту, бо нам би ульта його мішала. Так краще, як він без ульти. Окей, в мене теж є ульта. Все, тоді зараз ми просто-напросто починаємо пушити. Ось. Е, все. Нехай на мене заскакує тут цілий кіт. А чого? А, стопа, я напевно, я не казав бомберу на мене заскакувати, він, певно, він не врубався. Він, походу, не планує на мене заскакувати, то проблема. То величезна проблема. Я надіюсь, що він буде скакувати, я ж для чого запропонував і кота, щоб взяти. На мене зараз Шелі вибіже. На мене. Зараз вибіжить Шелі. Ух, хорош. Хорош, красавчик. Тихо, але зараз я здохну. Так, мінус бомбер. Мінус бомбер, погано. Я пацани, що зараз зробимо. У мене є гіпер, я його активовую і ми виносимо Байрона. Але треба зачекати, я лише на паузу. Я поки не знаю, що робити, але піджимає дим. Я, я заюзав, а так, я заюзав гіпер. Я думав, що я не юзанув гіпер. Ну все, все, це перемога. Окей. Я, чесно кажучи, якийсь момент почав сумніватися, ну але окей. Ну, Байрону просто не хватало фізично урону, щоб мене винести, тому це перемога. Окей. І по суті у нас ще буде скільки каточок? чотири, я так розумію, так? Так. Ну і по суті по сливах у нас було два чи три слива, я не знаю, чи я їх буду давати відос чи ні. О, бомберу випав скінчик з мегаящика на Ель Прімо. Ну, але їх троє, їх троє. Шкода. Все-таки ми вирішили повернутися до стандартного нашого піку. Це Френк, Байрон і Пайпер. Угу. Ну, Менді нехай буде окей, нехай буде Менді. Окей, давайте я запишу дану каточку. Так, там, скоріше всього, до речі, перші каточки будуть сильно обрізані, тому що дуже багато всякого шуму було. Це придеться все вирізати. Тихо, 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 грай. Тихо, добре, окей, пацани мене задефали. Зараз я піду на Емс. Окей, все, полетіло на Емс, і це, скоріше всього, рознос. Має бути. Або я зараз здохну. До речі, зараз на нас телепортується Грей, але окей, окей. Так, все, тоді полетіло на Емс. Вже ульти не використовуємо, пацани. Я надіюся, вони розуміють, що ульти використовувати вже не потрібно. Ну, хоча зараз бомбер здохне, до речі. До речі, так, бомбер. Та бомбер, та живий, братан, живий. Та добий його. Та добре, окей, окей, добре. Так, все. Акуратно граємо просто другу каточку, і все буде добре. Тільки. Давай, ультуй, ультуй, ультуй. Хорош! Хорош! Просто. А, правда, вже другий не впав, але в принципі там одної хватає. Так, мені б тільки потрібен гіперзаряд. Як... Так, я зараз їх просто двох застаню. В принципі. А, ха-ха-ха. Погано.
Окей, я підходжу, окей, тичку даю. Так, тихо, тихо, Грей. Тихо. Окей. Так, і ситуація не дуже, правда. В нас і в них, в принципі. А, Грей встиг, ульти... встиг телепортуватися, що погано. Ні, тихо, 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 тихо. Зараз Емз ультане мене може добити. Окей, добре, я вижив. Так, ну, по суті, каточки не такі потні, звісно, як я тут озвучую, але. Все, активовуємо гіпер, я її виношу. Все. Та все, та все, та все, та все, все. Перемога. Окей. Так, ну ця каточка вже була знову ж таки важчою. Ну, окей. Все, накінець ми закінчили з цим цілим нокаутом. Далі у нас ограблення. І сюди знову ж таки я і Френк все дуже погано буде заходити. Коротше, зараз спробуємо пройти експериментальним піком. Це Колет, це Кольт, це Френк. Подивимося, що з того вийде. У нас карти відкриті, не знаю, що з Френком робити. Едгар літає. Френк нічого не робить. Супер імбового, тому не знаю, що з того вийде. Окей, побігли, що. І мені би хтось цю темку відкрив, було би добре. А, у них Дінамайк. А, ну нехай закине просто сюди ульту. Закинеш сюди ульту? Чи... А він економить ульту. А, він її відкриває спеціально для себе. Погано. Погано, не знаю, чи ми, чи ми тут витягнемо взагалі. Було, буде круто, якщо ми витягнемо, але я щось дуже сильно в тому сумніваюся. Ага, чекайте, бо я думав, що там кидальщик буде доставати. Хоча тут якийсь тік буде доставати спокійно. Але рано чи пізно просто місце відкриє, так що тік тут не така імба, як я тільки що собі подумав. Окей, Беррі, правда, погано, Беррі, Беррі. Іди звідси. Так, зараз має заскакувати Едгар, окей. Йой, Калет його викинула, окей. Йой, вони взагалі не дають заходити. Кидальщики жорстко то все діло контролять. Йой, мене лагає, мене лагає, мене лагає. Йой, мене жорстко лагало. Мене просто все залагало. І лагає ще досі сильно. Зараз вже відлагало більш-менш, але все одно є затримка. І ще під Дінамайка підставився, ні, ну круто. Ні, ну круто, звісно. Я не знаю просто, що з Дінамайком робити з сраним. Так, стоять. Тебе зупиню, добре. Окей. Ну, ми поки перемагаємо, але це ненадовго. Це взагалі ненадовго. Окей, рознесли все. Зараз будемо активувати гіперзаряд. По суті. Тихо, добре, задефав, все. Тихо, тихо, тихо. Ще тримаємо поки гіпер. Поки ще тримаємо гіпер, але тут Беррі. Тут Беррі. Так, зараз, зараз гіперзаряд. І ульта. Добре, я застанив. Окей. Ну, правда, погано. Ой-ой-ой-ой-ой, яка ж то імба, Френк, яка ж то імба. Ви просто бачили то. Окей. Окей. Це просто лютий момент того, як я лупив по сейфі. Добре, залишилося дві каточки. Коротше, зараз треба грати по тій самій тактиці, то є треба відкрити ось цю центральну стінку. Ось, і тоді просто облитися з гіперзарядом і рознести той сраний сейф. В принципі, все просто. Того разу проти нас вже нема кидальщиків, але проти нас є ближник, Едгар.
Кіп. Ммм, ми його пропустили погано. Так, Едгар зараз буде залітати, тому. Йой, там Колет. Я їх, в принципі, тримаю, бомбер нехай контролить там все то діло. Але я проти Колет не потягну, там зараз по чотири ка урону буде влітати. п'ять ка, п'ять ка з одної тички, п'ять ка. Йой, Едгар зараз знову назбирає ульту, і то буде жопа. Йой, вони прекрасно дефаються. Вони просто чудово дефаються. Все, треба розносити цю стінку, вона нам буде тільки мішати. Ось. М-м, так, а зараз. Йой, Едгар зараз по трьом залітає. Тихо, добре. Окей, справився, справився, справився. Нормально. Так, тепер треба, що потрібно зробити? Треба якось акуратно зайти до них і так, щоб я їх всіх і застанив, і ще гіпером по сейфі попав пару раз. Ну як це поки реалізувати, я не знаю. А, все, знаю. Все, побігли, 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 пацки побігли. А, окей. Тихо, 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 тихо. Все, даємо всі, всі тичечки, всі тичечки прописали, добре. Окей. Пробуємо виносити Колет. Винесли. Все, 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 все. Зараз станемо бо. Станемо бо. Розносимо, розносимо, розносимо. Поки Колет АФК. А, там просто Колет АФК була. Хоча я не знаю, можливо, пацан вже здався, він розумів, що вони проіграють. Тоже варік. Ну, але, коротше, це перемога. Не факт, якби Колет не стояла, можливо, це би не була перемога, тому окей, нам повезло. Скажемо, нам повезло. І це фінальна каточка випробування. Окей, поїхали. По суті, ми пройшли випробування за скільки? Десь. Так, двадцять два дванадцять. Ну, в середньому десь буде сорок хвилин, поки я ще там залутаю мегаящики. Ось, ну, але багато дуже буде вирізано. Дуже багато буде вирізано. І проти нас Френк. Іменно на фінальній каточці проти нас Френк, Колет і Джесі. Набагато імбовіша, я думаю, тіма. Я коль відкрив не то, що потрібно. Так, я стягую Френка, окей, все, йому збив гаджет, все. Тепер в мене є, ну, підсилення. Кстати, я не з тою пасівкою граю, з якою потрібно, по суті, хоча, не знаю. Так, ультую. Зачепив, все, виношу Френка. Добре. Зараз буду е, прожимати гіперзаряд, якщо встигну. Так, виніс, виніс, добре. Добре, виніс. Активую гіпер. А я не встигну ультанути. Ні, я встиг! Я встиг, добре. Окей. Все, пацани починають розносити сейф, тридцять шість тисяч хп в нього лишилося. Окей. Окей. Ми знесли більше п'ятдесят процентів за один захід. Дуже непогано. Проти нас тепер Френк біжить. Це погано. Тихо. Добре. Окей, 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 окей. Нехай пацани проходять вже на їхню базу. Зараз Колет внесе дуже багато урону по їхньому сейфі. Ну і по нашому, відповідно. Так. Йой, медвідь, ведмідь, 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 жопа. Жопа, окей. Йой, зараз нас Френк застанеть. А, все, окей, пацани, молодці, просто, просто. А, все, Колет почала. Я думав, Колет віддає, а Колет тільки так показала. Окей, я вже думав, він справді віддає. Окей, активуємо гіпер, ультуємо, в принципі, рознос, і це перемога. І ми з вами проходимо випробування. Ну, в принципі, непогано. У нас не було так багато сливів, то есть було три, по-моєму, або чотири слива. В принципі, непогано.
А, чекайте, мегаящик, я зразу лутаю мегаящик. Окей. шість гемчиків, до речі, вже непогано. Окей, відкриваємо. Ну і нічого сильно корисного не випало. Окей, зараз відкриємо з вами ще два мегаящика. Пацани, давайте я вам ще покажу пруфи, що я все проходив на Френку. Зможете бачити, заодно і подивимося, скільки у нас програшів. Перший. Нічия, по суті, не рахується за програш. Так. А, у нас всього-навсього два програша було. Ні, три програші, чекай, три програші. Так, всього-навсього три програші. В принципі, непогано. Тобто п'ятнадцять перемог, три програша. Окей. Зараз ще получимо два зв'язних жетона і відкриємо ще два мегаящика.
Окей, у нас вісім кристалів, вже дев'ять кристалів, окей, і два в них. Нам треба якось ті кристали там забирати. Окей, Джейс накидує свою турельку під гіпером. Окей, я... Ну там, ну там сидить Мортіс, я не можу піти з тим гемом, там сидить Мортіс. Зараз можемо залутати. Окей, ми лутанули. Добре, все, акуратно відходимо. Кидаємо кілька тичок по Мортісу, потрібно дати. Окей, окей. Зараз ем, це Брок буде ультувати, буде погано. Ой, окей, матраса красиво винесли, окей. Правда, е, от Брок під гіпером, він його зараз винесе. Добре, добре, окей. Я вже якийсь...
Я думав, що це буде слив. Окей, ми отримали перший зоряний жетончик. І нам потрібен ще, по суті, другий. І, як вже і сказав, відкриємо ще два мегаящичка.
Все, це вже буде перемога зараз. Тут зараз ми заб'ємо гол. Красиво мали забити гол, я не, я би не встиг ультанути. До... <coughs> Sorry, дуже важко озвучувати. <clears throat> Коротше, навіть не знаю, як пацани забили. Це просто якась жесть. Зараз, до речі, я міг пропустити гол. Фух, окей, ну я хотів пропустити, але злой ультимейт. Жесть! Окей, все, першу каточку ми перемогли, точніше, все, другу каточку ми перемогли. І це все, що було мені потрібно для другого мегаящика.
І давайте відкривати, подивимось, що з нього випаде. Так, залітає наш з вами зоряний жетончик. І це два мегаящика. Окей, поїхали, що? Так, перший мегаящик, шість предметів, добре. Добре. Так. Світиться, окей. Перший предмет вже світиться. Добре, раз, два, три. Звідси випадає... Це, це скін на Френка? Це скін на Френка, пацани! Окей. Скінчик на Френка. Окей, ну ще цей красивий пінчик і, в принципі, сам скінчик на Френка. Окей. Так, і відкриваємо другий мегаящик. Давайте. Зараз я би дуже був радий, якби випало сімнадцять предметів, то есть гіперзарядний скінчик. А ну, так, знову шість предметів. Буде щось світитися, я надіюсь, що буде, так? Так, світиться, пацани, другий предмет вже світиться. Добре, окей. Так, народ, лайк, підписка, пліз. Я відкриваю раз, два, три. Це скін на Барлі, це золотий Барлі, та? Та, це золотий Барлі за двадцять дев'ять гемчиків. Ну, окей. Окей, ну і ще один непоганий пінчик. І п'ятсот кредитів на драку. Окей, це, це просто суперовий мегаящик, це просто мегаящик бомба. Ну і в принципі все. На цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, то пропоную поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Також написати будь-який комент для просування цього відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.